Вітаю, друзі! Слава Україні! Розпочинаємо пряму трансляцію ігрового дня Суперліги Асоціації футзалу Львівщини. Турнір під егідою якраз Асоціації футзалу Львівщини, менеджменту, фінансування. В такому стані, в якому насправді потрібно і треба давати результат. Тож, так проти Саприків в межах правил показують арбітри. І ми десь розуміємо, Багряк пробиває Мірза. Перемогу, а лише нічию, то вже можемо говорити про те, що є відставання в турнірці. Якщо в свою чергу перемагає Альянс, то це серйозна така заява. Багряк, Абрамчук, Іванишин, коли ви на майданчику. Максимик, ось зараз Максимик пробиває поворот. Є якась роль. Леб'юк. Леб'юк виходить зараз на ворот. Леб'юк пробиває повз ворот. Кутовий. Ярмола пробиває. Денис зараз передачу на Багряка. Який момент? Знову Друзі, серйозні очікування від другого. Теж один з новачків команди. Але, наскільки я пригадую, він епізоди, коли гравець візьме на себе відповідальність, от він забитий м'яч! Шумен! Артем Шумен забиває! Ну ось так, які емоції зараз від Шумена. Дуже класний він забиває насправді. Десь було пробити. Немає такої, сказав, швидкого прийняття рішень. Зараз Цімерман! Який гол! Як же ж він професійно, класно тут розібрався. Зараз Денис м'ячем. І м'яч у воротах! 3-0! 3-0! Оце так, друзі! Оце так. І бачимо раз п'ятим польовим одразу ж до коментарів. За це вам максимальна подяка. Чисто зараз показує арбітр, що тут штрафний для NG Металу. І ще поспілкує. От зараз. Що забивати, то саме зараз. Мірзаєв класно виходить, ще добивання. Знову перед ним Олійник, Согор, Денис, Гриник. І ось навіть Точний пас. По воротах! Є святкування в стилі Белінгема від Леб'юка. І, друзі, у нас рахунок зустрічі стає 4-0. Який дуже дисципліновано відіграв в обороні, адже нічого не дали створити. Мірзаєв, до речі, сів, Мичка вийшов. Гриник, удар, повз. Плани на цей момент. Удар по воротах не влучає.